Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ нові акції з 19 по 25 листопада. Зараз подивимося, а в кінці відео покажу вам, що буде зі супер знижкою лише 21 листопада. Тож, поїхали! Від торгової марки Мілка Шоколад три варіанти є на вибір. Акційна ціна 58 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Ковбаса напівкопчена губернська 420 грамів за 83 гривні. М'ясна лавка. Салямі болгарська ковбаса сирокопчена 1 кг за 317 гривень. М'ясна лавка. Багато акцій на майонези від торгової марки Оліс об'ємом 500 грамів. Акцентую вашу увагу, тому що є ще об'єм 560 мл, вони будуть неакційні. Столовий майонез 48,50, чудовий 42 гривні, файний 52. Майонезний соус салатний 32 гривні 70 копійок. Об'єм 500 грамів. Консерви від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Салат, тунець та кукурудза 160 грамів 57. Шпроти в олії ціна 67 гривень 190 грамів. Сир напівтвердий сот. Три варіанти: гауда, гауда безлактозний та мазда 150 грамів 61 гривня 50 копійок. Напої від торгової марки День у день об'ємом 2 літри. Як бачите, 5 варіантів є на вибір, ціна 26. Сир та паста сиркова від Лацяті зі знижкою 58 гривень і 51 гривня 50 копійок. Масло від торгової марки Молокія 88 гривень за 180 грамів, 82% жирності. Піца гавайська від торгової марки Легко 400 грамів 84,50. Чай чорний гранульований розумний вибір 180 грамів 36,50. Кава Картноа розчинно сублімована 140 грамів 250 гривень. Морозиво Лімо пломбір ювілейний 90 грамів 27 гривень. Торгова марка Три ведмеді. Морозиво 500 грамів, полуничний чизкейк або тірамісу 120 гривень. Новинка 550 грамів 126 гривень. Сардельки сарделіні варені від своєї лінії кілограм за 181 гривню.
Виріб фаршевий гурман із сиром напівкопчений 420 грамів 62 гривні. Ковбасний ряд. Шинка, рулет курячий варений. Торгова марка Добров 500 грамів 159 гривень. Вершки від торгової марки Яготинські 500 грамів 10% жирності 55,50. Молокія сметана 15% жирності 300 грамів за 37,50. Філе куряче копчено варене 1 кг за 308 гривень. Своя лінія. Кефір від торгової марки Ферма 840 грамів 2,5% жирності 49,50. Сир твердий своя лінія, голландський або вершковий 460 грамів брусочком 57. Піца прошуто швидко заморожена 320 грамів 94. Морозиво ласунка стакан великан. Два смаки, ціна 19 гривень по 100 грамів. Пельмені від торгової марки Рудь, вага 880 грамів за 95 гривень. Морозиво ласунка Гран-прі. Три смаки в асортименті 155 грамів 31 гривня 50 копійок. Сир кисломолочний білоцерківський по 350 грамів в упаковці, нежирний 56, 5% жирності 61 гривня і 9% жирності 66 гривень. Суміш овочева мексиканська 400 грамів 43 гривні. Капуста брокколі від своєї лінії 52 гривні. Закуска від своєї лінії смак гриби, курка, шинка, сир 180 грамів 25 гривень. Вареники від торгової марки День у день 38 гривень. З сиром кисломолочним, солодкі 400 грамів. Хінкалі грузинські 600 грамів 42 гривні. Також торгова марка День у день. Напій зі смаком лимон апельсин від Оболонь літр 16,30. Соки та нектари Наш сік по 200 мл 12 гривень 10 копійок. Вода трускавецька від своєї лінії 5 літрів 38,50.
Креветки від торгової марки «Розумний виріб». Варено морожені, глазуровані 900 грамів, розмір 70-90 за 156 гривень, розміром 90-120 за 154,50. Холодний чай «Своя лінія» 500 мл смак лимон 15,20, літр смак персик 25 гривень. Крабові палички заморожені від своєї лінії 500 грамів 71 гривня. Форель слабосолена філе шматочком 177 за 180 грамів. Морозиво хрещатик пломбір або з наповнювачем полуниця 750 грамів 133 гривні. Напій Цитрус Мікс 800 мл 21 гривня і 30 копійок. Напій безалкогольний енергетик нон-стоп 250 мл 17,80. Енергетичний напій 500 мл Монстер за 45,50. Нектари та соки від торгової марки «День у день» об'ємом 1 літр. Апельсиновий 52 гривні, томатний 41 гривня і 4 фруктових варіанти по 33,50. Кава розчинна сублімована чорна карта 156,50 за 120 грамів, 325 гривень за 250 грамів, це кава Gold. І чорна карта кава мелена 320 грамів за 138 гривень. Вафлі від торгової марки Рошен Рошето. Ціна 9,50 за штуку. Три варіанти є. Багато є акцій на вафлі та батончики від Nestle та Nesquik. Nesquik вафелька 9,70, KitKat 25,50, Lion 16, KitKat 26,50 і Lion великий 33,50 потрійний. Від торгової марки Мономах багато чаїв. Кенійський 80 грамів 55,50, зелений 28 пакетиків 31 гривня, 1001 ніч 30 пакетиків за 35,50 і 40 пакетиків чорний 39. Печиво Орео 176 грамів 53 гривні. Кава та напої від Якобс акційні. Розчинна сублімована у склі 95 грамів 194.
Корифей 278,80 200 грамів. Розчинна 280 грамів за 400 гривень. Мелена 230 грамів 180 гривень і кавовий напій 450 грамів за 157 гривень. Багато є акційних пропозицій на пряники від своєї лінії. В кожній з упаковці по 300 грамів, запорізькі та молочні по 27 гривень. Малюк 24,60 зі згущеним молоком 31 гривня і літній сад ціна 29 гривень. Чай Ліптон чорний 30 пакетиків за 54,20. Вафлі вагові Артек Міні від своєї лінії 100 грамів за 11,40. Локшина рисова з соусом фубо 65 грамів 26,70. Торгова марка Глац. Кетчуп королівський смак до шашлику або лагідний 400 грамів 30 гривень 70 копійок. Олія Стожар соняшникова рафінована 850 мл за 74,40. Консерви свинина тушкована 525 грамів, торгова марка Родинний смак 89,50. Готові сухі сніданки Акса. Два варіанти: фруктові або шоколадні мюслі 320 грамів за 54,80. Приправа розмарин сушений 10 грамів 17,20. Паприка копчена мелена 20 грамів 17,40. Желейні цукерки від торгової марки Рошен. Вага 70 грамів, 4 варіанти по 20 гривень. Сухарики житньо-пшеничні зі смаком часнику за 23,20, гострі джерки хвилясті за 25,20. Лак для волосся від своєї лінії 400 мл 76. Вологі серветки Kickles дитячі 29,50, антибактеріальні 27,50, 72 штуки, вони із клапаном. Вино біле напівсолодке 750 мл 120 гривень. Вино червоне гранат 79 гривень. Ожина або сапераві об'єм 750 мл 73. Консерви кукуруза суперсолодка 340 грамів 34,70. Горошок зелений 34,10 400 грамів. Гриби опеньки мариновані від своєї лінії 530 грамів 84. Набір зубні щітки від Colgate 2 штуки 66. Зубна паста Лакалут 91 гривня 100 мл.
Консерви від торгової марки Верес, огірки посольські 300 грамів 67. Квасолі з овочами 500 грамів за 56,60. Зубна паста Colgate, багато акційних. Дитяча 35 гривень 50 мл, Max Fresh 50 мл 35,70 і по 100 мл Max Fresh 62 гривні, торгова марка Colgate. Консерви від своєї лінії. Булгур із м'ясом курки 50 гривень, м'ясо курей у власному соку 63. Червона квасоля з м'ясом індички 52 гривні 70 копійок 325 грамів. Шампунь Сіос 440 мл 129. Щоденні прокладки Лібрес 20 штук за 34. Підгузки трусиками Pampers 338 гривень. Підгузки для дорослих 30 штук в упаковці М 369, L 399. Прокладки від Always 46,50 за 10 штук. Інші варіанти по 80 гривень. Кількість штук відрізняється 18, 14, 10. Дезодоранти Rexona кулькові по 49, спреї жіночі 83, чоловічі 85, 150 мл. Засіб для купання дітей 3 в 1 шампунь піна гель 500 мл 35 гривень. Торгова марка Білі Мілі. Порошок Savex вагою 3 кг 265. Гелевий засіб для прання Фрезіні універсальний або для кольорових тканин 1,5 літри 85. Гель для прання Grünwald 3 кг 900 грамів 121 гривня. Гель для душу Johnson's Vita Rich 400 мл 72 гривні. Торгова марка Clear шампунь для чоловіків 225 мл 93 гривні, 360 мл 145. Рідке антибактеріальне мило Safeguard 225 мл 63. Туалетний папір Зева Deluxe трьохшаровий 4 рулони 86. Засіб мийний Galax антижир 500 мл 60 гривень. Аріель порошок для прання 295 гривень 2 кг 250 грамів. Капсули 19 штук 315 гривень. Кондиціонери від Savex 800 мл 67 гривень, 1,5 літри 129.
Засіб Neopure для чищення 1 літр 70 гривень, 4 варіанти в асортименті. Засіб мийний Neopure підвіски в унітаз 2 штуки 49. Засіб мийний стікери 3 штуки 24,40. Паперові рушнички від своєї лінії 34 гривні, 2 рулони. Серветки косметичні двошарові 150 штук 32 гривні. І, як обіцяла, акція «Чорна п'ятниця» лише 21 листопада 2025 року. Супер знижки. Чай Хейліс чорний 100 грамів 62 гривні 50 копійок. Ковбаса тигриня варена 55 гривень за 400 грамів. Австрійська копчено запечена 86. Шоколад від торгової марки Мілка великий 270-300 грамів за 130 гривень. Морозиво «Три ведмеді» фісташка 500 грамів 94,40. Чипси від торгової марки Люкс 37,50, вага 125 грамів, сир або цибуля сметана. Шампуні від торгової марки Шаума чоловічі по 75 гривень, жіночі по 66 гривень, об'єм 400 мл. Щодо наступних акцій, трошки маю сумніви. Завтра подивимось, чи будуть вони акційні, чи чекати на 21. Сирки від Злагода по 10,40. Три варіанти – шоколад, ваніль або мак. Пресерви лосось слабосолений філе шматочками в олії від торгової марки Кит 200 грамів 81 гривня. Сирковий батончик Злагода 12 гривень, смак кокос. Вомер холодного копчення, торгова марка Рибниця, кілограм за 300 гривень. Ікра від торгової марки Водний світ скандинавської риби і лососем 180 грамів 45 гривень. Цукерки від торгової марки Nestle Lion вагові 100 грамів за 33,50. Цукерки Зоряне сяйво вагові від Світоч 100 грамів 30 гривень. Цукерки в подарунковій коробці від Рошен 77 гривень із бренді та лікером 150 грамів. Смак вишня лікер 92 гривні 155 грамів. Віскі Red Label 500 мл 404. Напій з ромом 700 мл 170. Горілка ціна 125,20 і горілка делікатно м'яка від Неміров 205,50. Пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю може зашкодити вашому здоров'ю. Бажаю вам усього доброго, до нових зустрічей у нових відео.